Історія їхнього патріотизму та любові до України вражає. Минув уже майже рік, як двоє хлопців-сиріт із Маріуполя, тікаючи від страшних ракетних обстрілів, потрапили в окупований Донецьк і завдяки своїй наполегливості вирвалися із квазіреспубліки. 2 місяці тоді 15-річний Максим та 16-річний Іван прожили в дитячій лікарні Донецька, намагаючись зв'язатися із опікуном Антоном Білаєм. Він, як директор коледжу, де навчались хлопці, відповідав за вихованців. І саме він у травні 22-го року після складних переговорів омбудсменів двох країн та Ірини Верещук, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, повернув юнаків на батьківщину. Зараз студенти продовжують навчання у коледжі, який прихистив Хмельницький, вірять у перемогу України, а після неї збираються відбудовувати рідний Маріуполь.
Потужні вибухи, відсутність світла, тепла і страх. Перші дні повномасштабного вторгнення росіян у Маріуполь назавжди закарбувались у пам'яті Максима Бойка та Івана Матковського. Хлопці-студенти будівельного коледжу, як сироти, жили у гуртожитку, що був по сусідству від Азовсталі.
Если на обстрелы прям уши глушило. Это было очень страшно.
Від голоду своїх студентів-сиріт рятував директор Антон Білай. Тоді у його будинку був газ, і він з родиною для всіх вихованців готував їжу.
Емаліроване відро супу варив і в обід бігав під снарядами їх, щоб хоч раз в день нагодувати.
Через хаос війни викладачі і студенти втратили зв'язок. Директор встиг лише повідомити українську поліцію, аби вивезли дітей з гуртожитку. Хлопці ховалися в укритті технічного університету і після того, як наші військові наполягли, аби діти залишили місто, бо будуть важкі бої, намагались виїхати на українську територію. 15-річний Максим, 16-річний Іван та його старший брат уже через російські блокпости рушили до Львова, але потрапили в окупований Мангуш, а звідти, як сироти, до Донецької дитячої лікарні. Старшого брата Івана відпустили, а молодші пробули в невизнаній республіці майже 2 місяці.
Нам предлагали поехать в лагерь под Москву, но мы отказывались категорически, потому что я связался на тот момент уже с директором. Как я только туда приехал, я позвонил на номер, горячую службу. У нас была с Максимом цель одна, чтобы мы вернулись в Украину.
Підлітків годували, обіцяли навчання у російських вишах. Залишитися вмовляв і мер окупованого Донецька.
Сказал мэр, для вас война окончена, вы в безопасности. Но пожил я там немного, и я понял, что мы не в безопасности. Было видно, там ракеты летали, видели. Даже.
І саме мер дозволив видати хлопцям сім-карти. Іван одразу цим скористався і через інтернет зв'язався зі своїм директором і міністерством з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Після довгих переговорів двох країн вдалося визволити дітей. Антон Білай через Польщу, Литву, Латвію, Естонію та Росію 3 доби їхав по своїх вихованців.
Іншого виходу в мене не було. Я приїхав туди 7:30 ранку у лікарню.
І Максим ще спав, Іван же якраз я тільки заходив в палату, він на вихід. Ми ридали оба.
До окупації в Маріупольському будівельному коледжі було 500 студентів і понад 40 викладачів. У кожного із них своя страшна історія, як довелося залишати рідне місто. Проте більшість хотіли потрапити саме в Україну.
І ми їхали зразу з думкою, що нам потрібно на Україну, що я їду. І ми шукали перевозників, шукали волонтерів, які б нас вивезли іменно сюди.
Уже майже рік минув, як Антон Білай повернув вихованців в Україну. Запевняє, діти зрозуміли ціну свободи і стали ще більшими патріотами. Всі чекають перемоги і одразу готові їхати на відбудову рідного Маріуполя. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.